Не знати, чи у людей, яким постійно йдеться про виживання, є ще час на щастя. Саме тому, очевидно, ми займаємо аж сто одинадцяте місце у рейтингу щастя. Про це ми дізнаємося із World Happiness Report. Україна посіла сто одинадцяте місце у рейтингу щастя дві тисячі двадцять четвертого року, отримавши оцінку рівня життя чотири цілих сім десятих із десяти. Лідерами стали Фінляндія, Данія, Швеція, Нідерланди, Коста-Ріка та Норвегія. Сусідні країни розташувалися у рейтингу так. Польща двадцять шосте місце, Росія шістдесят шосте, Угорщина шістдесят дев'яте, Молдова вісімдесяте, США двадцять четверте місце, а останнім у списку традиційно став Афганістан. І нас щораз більше нагадує оцей самий Афганістан. І дуже б не хотілося, аби Афганістан і Україна стали як брат із сестрою. І нам не сподіватися треба, що цього не станеться, а докладати до цього конкретних зусиль.